Друзі, всім привіт! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає, і в цьому відео я вам розповім про свій досвід використання у цієї майже портативної консолі <laughs> під назвою PlayStation 5. Якщо вам потрібна відповідь, чи варто брати плоєчку у 2024 році, то заваріть, будь ласка, якийсь гарний напій, або чай, або каву, протисніть вподобайку, ну а я вже буду починати. І почнемо ми з цього чудового DualSense контролера, а саме з геймпаду. Він напічканий чудовими технологіями, має велику кількість примочок, прибамбасів, а саме в нас тут 3,5 мм роз'єм для під'єднання навушничків. Також в нас є вбудований мікрофон, в нас є так само вбудований динамік, коли ти граєш в ігри адаптовані для PlayStation 5, ти можеш почути деякі звуки. Наприклад, якщо ти граєш Miles Morales, то при пострілі павутиння ти чуєш, як звук павутиння віддається від геймпаду. І це дійсно закохує в себе. Якщо на початку це не дуже сильно впливає якось на поточний ігролад, то потім з часом я зрозумів, що це понурення в гру 99%. Дуже подобається, що тут додали динамік, котрий додає таких класних ефектів. Також, окрім цього, тут є отака сенсорна панелька, котрою можна використовувати. Вона додатково натискається як функціональна кнопка, підсвітка є різноманітними кольорами. <laughs> Якщо вам подобається жовтий, зелений чи блакитний, то обов'язково ви побачите. Також, якщо ти проходиш якусь гру і помираєш, то зазвичай підсвітка починає світити червоним кольором. Окрім цього всього, в нас є роз'єм USB Type-C, заряджається DualSense від USB Type-C. Єдиний мінус, тут є вбудований акумулятор, котрого вистачає, як на мене, не дуже довго. 5-6 годин треба ставити на підзарядку. Тобто, якщо у вас, наприклад, є якийсь ігровий канал і ви хочете стрімити, то після кожного проходження, особливо якщо воно там 3-4 години, треба ставити геймпад на зарядку.
O kurwa!
Після Xbox, де можна втулити акумулятори пальчикові і вони тримають цілий місяць, ну 5-6 годин, вибачте, звучить вже не дуже серйозно, як на мене. Але головна фішка, як на мене, це адаптивні тригери, коли ти натискаєш R2 і при пострілі ти відчуваєш, що курок так легко не натискається, тобто в тебе є відчуття при стрільбі, що це справжній курок, або коли ти хочеш павутиння кинути, то теж відчуваєш, що він так складненько піддається. На початку, я коли проходив Бога війни, мені здавалося, що це якась поломка, мені здавалося, що це незручність, мені здавалося, що геймпад проти мене працює, не дає мені натискати R2. Але потім, згодом, коли я вже пройшов Бога війни, Майлз Моралес, почав грати в Metro Exodus, коли вже запускав The Last of Us Remake перший, я вже зрозумів, наскільки це класна революційна технологія.
Якщо порівняти з геймпадом від Xbox, плоєчний він навіть трішечки важчий, незважаючи на те, що в мене тут акумулятори стоять пальчикові. І головна фішка все ж таки DualSense, тому що він не шумить. Тобто, дивитись, я хрестовину натискаю, він не шумить, клавіші натискаю, він безшумний. Натискаючи на клавіші в геймпаді від Xbox, можна почути дуже дивні і гучні звуки. Тому, якщо ви живете з родиною, у вас є мала дитина і хочеться спокійно, тихесенько програти, то геймпад від PlayStation 5 буде набагато краще. Йдемо далі. На рахунок стору. У плоєчки, звісно, є свій стор, і вони молодці, вони ще до війни вже додали стор в гривнях, а під час повномасштабного вторгнення вони ще додали українську мову. І мова інтерфейсу, звісно, тут є українська. На рахунок Xbox вони тягнули кота за кіндери, дуже довго тягнули, і лише там всередині 23-го року вони щось там надумали. У цьому сенсі плоєчка прям моя повага. Молодці, зробили дуже швидко і оперативно. Також, якщо у вас до повномасштабного вторгнення була підписочка PS Plus, її зазвичай продовжують кожен місяць безкоштовно, як українцям.
Господи.
Але єдине, в мене був прикол, мені на минулий місяць написали, що нібито повинні продлити безкоштовно, продовження буде. А потім бачу, я на картці приходить повідомлення мінус 368 гривень за підписку PS Plus Extra. І я такий, курва, треба було видаляти свою картку, щоб не бачити цього повідомлення, як мінуснулись гроші. Ну, буває таке. Прикро, неприємно, але маємо те, що маємо.
От лайно, я вибачаюсь.
На рахунок розмірів консолі, як бачите, вона портативна. Портативна настільки, що її, якщо чесно, ледь вистачає місця встановити для огляду, а тим паче знайти їй місце десь тут на столі. Тому, якщо у вас дуже маленька квартира, у вас дуже маленька кімната, треба враховувати, що Xbox менший, особливо якщо S, X, PS5. І це велетенська, неймовірно велетенська консоль серед всіх, що ми зараз маємо. Це в нас Nintendo Switch, Series S, Series X і PlayStation 5. Чи варто це якось враховувати як мінус? Можливо. Тому що для когось це буде, проблема. Чи воно мені так подобається? Ні. Бо лежачки вона виглядає дуже дивно. Хоча можна, звісно, і так користуватися.
Також з приводу дизайну. Дизайн комусь подобається, комусь ні, футуристично непоганий, але оця панелька, бачите, вона дуже швидко залапується. Тут в нас дуже швидко з'являються подряпини. Я консоль купляв БВшну, вона не нова, тому планую купити з часом. Є такі плівки на AliExpress, коли можна наліпку сюди прибадяжити, і буде у вас захищена і гарна. І навіть можна буде поміняти колір. До речі, коли консоль вмикаєш, вона з двох боків підсвічується різними кольорами. Вночі це виглядає прям бомбісімо. Також хочеться додати пару слів, що інтерфейс дуже приємний і якісний у Sony, він набагато легший, ніж у того ж Xbox. Так, у Xbox він теж не перевантажений, але у Sony там зроблено зі смаком. Тобто інтерфейс у Sony це, знаєте, як iPhone світу консолей. Дуже якісно, гарно, хоча в налаштуваннях мені навіть трішки нагадує Android. Мати українську в сторі – це, звісно, великий плюс, але з мінусів і з неприємностей ціни в нас все ж таки більш великі. Якщо на Xbox можна купляти ігри дешевше на Туреччину піти або кудись на Аргентину, котра вже, до речі, не працює, то на PlayStation 5 так вже не вийде. І, наприклад, гарні, якісні ексклюзивні проєкти коштують 2200, 2300 і не менше. І щоб придбати якусь класну гру, наприклад, Бог війни 2 або The Last of Us, треба чекати знижок. Я, наприклад, дуже довго чекав, коли ж з'являться ці знижки, і на Новий рік мені дружина кохана подарувала The Last of Us першу частину ремейк. І так, як RPG писав в коментарях, коли є знижки в сторі на PlayStation, це дійсно свято. Хоча не можу казати, що всі ігри, звісно, дорогі. Наприклад, мітрошечку я купив Exodus за 250 з гаком гривень. Це недорого, це нормально, це приємно і це круто. І що ще мені, до речі, подобається більше на PlayStation, ніж на Xbox, те, що ти в самій грі можеш обрати мову, якою хочеш грати. Тобто, якщо там є українська мова, ти можеш піти на налаштування і обрати мову, котрою тобі зручніше проходити. Але, наприклад, якщо ти граєш на Xbox і в тебе встановлена англійська мова, але ти хочеш грати українською, то в тебе гра завантажиться з англійськими субтитрами або з англійською озвучкою та перекладом. І це ніфіга не зручно, не класно, не камільфо. У плоєчки у цьому сенсі набагато більш якісна ситуація, коли ти, наприклад, запустив, там мова комусь не сподобалася, чи англійська, чи ще щось, кажуть, давай на польський. І ти такий хоба-джамба, <laughs> в прямому ефірі перейшов на польську. Нічого не розумієш, але всім весело і прикольно, тому що так глядачі захотіли.
Боже, яке кончене.
Звісно, якщо ціни велетенські, вони кусаються, можна купити PlayStation 5 не digital версію, а з приводом і купляти на БВ ринку на вторинки Days Gone якийсь, Бог війни, Людину-павук, знаходити класні, цікаві, ексклюзивні проєкти і купляти їх набагато дешевше. Наприклад, Бога війни я купив за 150 гривень, а Days Gone мені подарував Павло, Ukrainian Geek. Ще не грав, але обов'язково колись пройдемо. Дякую, Павло, за подарунок. Для порівняння, дивіться, у Xbox є підписка Game Pass, і взагалі Xbox більше підходить для проходження кооперативних ігор. Але, на мою думку, Sony це все ж таки більше про відносини між гравцем і консолью, і тут все ж таки більше проєктів для соло-проходження. Тому, якщо вам більше подобається кооператив, напевно, на мою думку, можливо, краще дивитися у бік Xbox Series S або Series X. Але якщо ви хочете понуритись з головою, пірнути в проходження якогось соло цікавого проєкту, де класний сюжет, де класна подача, то PS5 все ж таки це ваш вибір.
Я думав, ти жартуєш. Чому це схоже на жарт?
З приводу режимів, коли ти запускаєш якусь гру, то гра тобі одразу дає можливість обрати або грати приблизно в 4К в роздільній високій здатності 30 FPS та з ретрейсингом, або грати в меншій роздільній здатності, але в 60 FPS, і, звісно, без ретрейсингу. Також бувають такі режими, коли є можливість і в 60 FPS грати, і з ретрейсингом, але з маленькою роздільною здатністю. З приводу режимів, у Sony їх буває в іграх дуже багато, і це мені теж дуже-дуже сподобалось в порівнянні з Xbox Series X. Звісно, технології, все це добре, все це цікаво, але б якими не були класними передовими технологіями, якби не була оснащена консоль, якщо на неї немає цікавих якихось ексклюзивних проєктів, то, звісно, купляти цю консоль ніхто не буде.
Це база, це фундамент.
Геймселером саме для мене стала гра Бог війни 2, котрий виходив виключно на PS5. Також у минулому році виходила друга частина Людини-павука. Це просто пушка, яка класна гра, це розрив. Я коли дивився проходження у Павла Ukrainian Geek, я просто плакав, <laughs> наскільки це якісний, класний, чудовий продукт, де класна сюжетна кампанія, де класна бойовка, до речі, котру злізали з більшості з Бетмена, але мова не про це. Де нові технології з приводу швидкого пересування по мапі, де ми можемо побачити велетенських босів, тобто побачити те, що у більшості Проєктів ми навіть ніколи не бачили. З головних сильних сторін цієї консолі на неї вже виходять велика кількість класних проєктів. Давайте я спробую їх порахувати. Це Бог війни другий виходив, Людина-павук друга виходила, Final Fantasy 16. Також ми маємо The Last of Us першу, другу частину. Другу частину, до речі, переробили і зробили можливість в неї пограти на PS5 60 FPS. Також є Людина-павук, котра Майлз Мораліс або перша частина. У Sony дуже велика кількість класних ексклюзивних проєктів, котрі виходили до 22-го року, до 23-го, і ми вже маємо сучасні класні проєкти, котрі вже вийшли в 23-му році. Натомість, на жаль, у Xbox нічого цікавого не виходило. Провальний Redfall, Forza, котра ну не зовсім та гра, котру хотілося би мені бачити. Я вже розповідав, я хочу від Xbox побачити Fable новий, я хочу побачити Hellblade 2, я хочу побачити Gears of War 6, або хоча б другу ремейк та третій, бо це класні ігри. Пишуть, що розробка йде повним ходом, але коли воно все вийде, незрозуміло.
Сука!
Підводячи якісь підсумки, я можу сказати, що PlayStation 5 – це консоль з душею. І якщо на початку я на неї якось так дивився дуже скептично, не міг звикнути, і мені то тригери оці адаптивні не подобалися, я думав, що він зараз зламає мені руку або швидше геймпад зламається, то розміри мені не подобались, також ціни, то з часом починаєш до цього всього звикати і розумієш, що це дійсно консоль з душею. Вона якісна, вона класна, і якщо ви дійсно хочете просто пограти в класні проєкти, то PlayStation 5 – це класний вибір на 24 рік. Так, мені ще дуже подобається Nintendo Switch, але про Nintendo Switch ми трішечки пізніше поговоримо. На цьому в мене все. Сподіваюсь, відео було максимально стислим, цікавим, інформативним та корисним. Протискайте, будь ласка, вподобайки, пишіть свої коментарі, чи користуєтесь ви PlayStation 5, чи є у вас така консоль, чи не маєте. Всім до зустрічі, донатьте на ЗСУ і побачимось в новому відео.